Так, продовження моєї історії. <laughs> Я собі розігрів. Будемо зараз їсти зелений борщ зі щавля. Зі щавля з яйцем. І цей. Ну і по ходу вам розкажу. Ну, народ, що я можу сказати? Самі ви все бачите, яка ситуація на дорогах, як та робота виглядає тут в Канаді, власне. Тому завжди треба добре думати, чи вам це потрібно, чи ні. <laughs> Повірте. Я скажу так, що якщо завжди є можливість, ну, скажімо, обрати щось більш безпечніше і краще, повірте, краще це обрати. Не треба. Романтика, взагалі романтизм дороги, <clears throat> він дуже класно показується, знаєте, коли? Коли тепло, коли сонечко гріє гарно, коли ви їдете, прекрасна погода, все видно, день. Ну от коли починається таке, як ви бачите сьогодні, вся романтика закінчується моментально, розумієте? Повірте, я вам точно можу сказати зі свого вже досвіду, я вже тут не одну зиму працюю в Канаді, це є надзвичайно тяжкі дороги. Надзвичайно тяжкі, надзвичайно слизькі дороги. Тому тут треба бути дуже уважним до всього. Власне, коли ви, скажімо, тільки розпочинаєте тут свою кар'єру, тут в провінціях, ти коли переїжджаєш, тут погода міняється просто моментально. Моментально, розумієте? От ви їдете, вроді сонечко, все класно, проїжджаєте яку-то сотню кілометрів, і тут починається сніг, дощ, там лід, там, ну, взагалі, коротше, треш повний. Ну і ви такий там, ну, хтось скаже, можна на паркінг стати. Можна на паркінг стати, само собою, все можна зробити, розумієте? Тільки тяжко оцінити в той момент, наскільки ви можете далі рухатися, а наскільки ви вже не можете рухатися, розумієте? От в чому вся проблема. Тобто, да, коли там вже написали з офісу, що там все, зупиняйтеся, погані погодні умови, це є одна справа. А друга справа, коли вам приходиться рішення приймати, чи варто вам їхати по цій дорозі, чи не варто їхати, чи... Тому що, ну, не знаю, коротше, в мене завжди виникають такі двоякі чувства, відчуття в цьому плані. Зараз я поїм, ну, можна сказати, пообідаю. Зачекаю, коли мені відремонтують цей мій причіп. Не знаю, що там, ну, вроді якби батарею повинні поміняти, чи що, не знаю, без поняття. А потім я успішно вирушу знову Назад, звідки я забирав той причіп, лишу цей причіп порожній, візьму завантажений і вже буду рухатися опять вже ж в цю сторону, тільки трошки далі. Там я заправлю трак, заправлю реф і поїду я в Атланту, я планую їхати. У мене дорога йде в Атланту, цього разу лежить. Розвантаження в мене аж вівторок, в принципі, часу в мене достатньо, я так дуже не напрягаюся, але по факту вдома я появлюся. Тобто цей рейс з тою моєю поломкою, з тим всім він затягнувся конкретно. І це мене не дуже радує, але з другої сторони, ну що робити? Робота є робота, мусиш працювати. Правильно? Правильно. Тому і будемо працювати. От якось так. Більше такого поки що цікавого нема. Можете побажати мені смачного. Буду їсти я супець зі щавля домашнього з яйком. І ще в мене є шуба. Зі свят лишилася. Кохана мені приготувала в рейс шубу. З'їмо шубу і, в принципі, все буде круто. Одним словом, друзі, поки що я закінчую. Всього вам всім найкращого. Я буду обідати на зв'язочку. Я вам познімаю роботи, які тут пропонують. Так, це у нас оце. Потім далі оце. Потім далі. Оце теж. А це owner-оператор. Не знаю. Тут теж owner-оператор. Всякі тут. Ну, в принципі. А, тут ще є. Теж якась робота. Cool. Ну, так якось. Якось так. Так. Я подивлюся, там хтось перевернувся. Хоч живий. Бачу, що фари світять його.
Нікого немає. Походу. Ясно. Ну, живий. Отак, народ. Ну, слава Богу, що забрали. Альбертовські номера. О, да. Вот вам і робота. Бережіть себе і своїх близьких. Ох. Дощик падає. Пішов, треба натягнути. Холодно. Так, продовжу знімати. Як бачите, <laughs> снігу немає, але падає дощ і замерзає. Це повністю каток. Навіть в тому не сумнівайтеся. Так, мені треба буде десь.
Ось така погода, народ. Радості повні штани. Слизько, однако. Так, що то там впереді таке серйозне, стільки машин, стільки того всього, що там сталося, зараз подивимося. Такий сніг, бачите, пішов. А, фура. Чекай. Скільки поліції? Раз, два, три машини поліції. Який погода? Коротше, я цілу дорогу їду, ти рахуйте, вже другий день. У мене така погода. Ну, бачите, дорога то видно, але тим не менше, сніг, ожеледь, дощ, мінус, плюс, мінус. Жахлива погода, жахлива. Серйозно.